Воістину воскрес! Шановні брати і сестри, другий день, звичайно, день робочий, в зв'язку з нашим, да, військовим станом, однак ви знайшли цей час, особливо мені радісно було сьогодні майже всіх вас причащати, святих тіла і крові Христової. Тобто ви відчуваєте, що справжнє свято – це не тоді, коли у тебе на столі є м'ясо, да, скромна їжа, не тоді, коли у тебе є яйця, а тоді, коли ти дійсно єднаєшся зі Христом. Це найголовніше. Тому що сьогодні ви, я думаю, ви постійно досить уважні і слухаєте слова молитв, які звучать, і ті, які співаєте в кліросі, і ті, які виголошую я, там постійно є, що Господи, дійсно, да буде воля Твоя. І я дякую Тобі, що я з небуття прийшов в буття. Пам'ятаєте, я вам неодноразово казав, що кожен з вас, і я в тому числі, ми витягнули найщасливішу лотерею в цьому світі, в Божому світі. Тому що ми з вами з'явилися. Ризикнули наші батьки, вони знайшли в собі силу волі, ризикнули ми в якомусь сенсі, і вони нас виховують великі сили. Господь ризикнув, тому що, кажуть, кожен з нас може стати або його радістю, або його проблемою. А проблемою такою, якою стають для нас наші власні діти або онуки, коли вони ведуть себе нечемно. І для Бога те ж саме, як ми переживаємо. Нам здається, що більше за цієї болі немає ніякої. У Бога теж є біль, у Бога теж є радість, у Бога теж є постійна любов. І Він саме відштовхуючи від цієї любові, Він і рефлексує. І ось ви прийшли сьогодні, відчувши свою вічність, і сьогодні ви якраз прийшли до справжньої радості, єдиної радості, тому що вся інша, вона буде померкне. Я постійно кажу, що коли заговляєтесь перед постом, коли розговляєтесь, не думайте, що коли заговляєтесь, вам треба все з'їсти м'ясо і всі яйця, випити все молоко, яке на цьому є світі. А у нас доволі часто, коли ми ловимо себе саме в такому сенсі, а чому я так намагаюся так вже об'їстися. Але коли ми виходимо з поста, переходимо до свята, дуже важливо, щоб у нас теж сакцентувалося не на тілесному пості, а тому що о, він розрішився, а саме на духовному. Ви обрали саме цей шлях. Ви не уявляєте, як для мені як людині, яка дуже недосконала, але прагне до вічності, прагне до досконалості, бачити вас, тому що я відчуваю, що я з одного боку не сам. Ви дивитесь на мене і все теж відчуваєте самі себе не самотніми тут людьми. Це перший момент. Але мені хотілося сьогодні сконцентрувати вашу увагу ще на словах, лише на одному вірші, який сьогодні читав отець Яків в Євангельському зачалі. Там розповідається, це те ж саме Євангеліє пасхальне, яке продовжується. Я вам розповідав, колись розповідав, мені здається, що у нас читається один раз євангельське зачало, да, на протязі всієї Божественної літургії. А в деяких церквах, і в східних, і західних, там два зачала. Перше, те, яке майже як у нас за календарем, а інше постійно ось це пасхальне, воно читається обов'язково кожну неділю. Наприкінці богослужіння, якраз от ми зараз би з вами заспівали, і умовно перед 33-м псалмом, ми б з вами обов'язково прочитали це Євангеліє або прослухали б це Євангеліє. Вначалі було Слово, Слово було у Бога, Оно было, все через него начало быть, без него ничто не начало быть і так далі. Тобто повний текст цього Євангелія, тому що це короткий зміст, який євангеліст Іоанн Богослов нам залишив для того, щоб ми, так знаєте, лаконічно зрозуміли, в чому сенс і цього життя, і взаємодії цього світу з світом Божим і з Богом безпосередньо. І ось там такі були слова, які ми, так знаєте, доволі часто, коли з нами говоримо, у нас є якісь слова такі особливі, на яких наша увага може схопити, а доволі часто хтось нам щось каже, бо ми дивимося з вами новини, і все так повз проходить, проходить. Іноді буває, на жаль, до євангельського тексту таке ж відношення. Але ми себе повертаємо постійно, да, ми знаємо, коли молитва, це, мабуть, найчастіший гріх і мій самий, і ви впізнаєте себе в мені, коли ми кажемо: Господи, я була, або Отче, я була неуважна на молитву. Тобто пройшла твоя увага, ти знову повертаєшся, знову приходить увага. Такі слова. Іоанн Хреститель казав, про Іоанна Хрестителя Іоанн Богослов казав, що це був глас вопіющого в пустині. Нам здається, що це красива така афористична якась форма, да? А однак це голос, тобто я прийшов і кричав, наче серед пустелі. Нам здається знову, ну красота просто якась слів. Але уявіть себе, кожен з нас знає або кам'янисту пустелю, або якусь піщану, ти приходиш і намагаєшся, от мене зараз уявіть, зараз вас немає, це те ж саме, що відчуває кожна людина, яка починає говорити на відеокамеру. Коли людей немає, а тобі треба сказати щось дуже важливе, да? Я по собі знаю, що це дуже важко. Але коли сидять мої студенти, мені не то, що простіше, мене навіть це надихає. Коли ви на мене дивитесь, я знаю, що я живим людям ось скажу, це теж надихає. Дуже важко говорити щось в камеру. Те ж саме, такий же ефект відбувається в пустелі. Іоанн Хреститель, іноді, коли вам здається, в такі важкі часи, коли ви говорите про Бога і добро і любов, а ми розуміємо, що це ядро, без якого не зможе і сформуватися, і зберегтися будь-яка нація, особливо християнська. Без цього нічого не може бути. А люди кажуть, ні, головне те, що зовнішнє, матеріальне, гине матеріальне, да, якісь матеріальні ресурси і так далі. Однак ми кажемо про любов, якщо цього не збережемо, то все розпадеться. І от Іоанн Хреститель відчував те ж саме. Він прийшов і казав: слухайте, ну це ж найочевидніше, да? Матерія залишається в цьому світі. Я неодноразово казав своїм парафіянам, ви теж, мої шановні брати і сестри, відкриєш мою труну, там через деякий час, коли Господь вже мене призове, ну да, якось злій, там, не знаю, це облачення, інше якесь біле там буде, скоріш за все, якщо таким чином мене поховають, будуть такі часи, то залишиться матеріальне тут і нічого на мене. Будуть на мене, якщо на мені хрест та панагія, вони так і залишаться там. Я був при тому, коли святих канонізували, не то, що мене грішника, і відкривали його. Все залишалося на ньому, все на ньому, нічого не взяв з собою. Це навіть святі люди. Вся матерія залишається тут. І ти живеш так, що постійно тобі здається, що в цьому світі, я вже вам говорю, ви вже втомилися від цієї сентенції, яку я постійно вам повторюю. Всі знаємо, що ми вмремо, але я особисто, мені здається, що я ні. Я живу так, що ніби я не вмру.
І так кожний, майже кожний. Тобто для мене світ — це отаке коло і все, і тут головне, я наберуся, наберуся, а я ж потім все це якимось чином, якоюсь новою небесною поштою перешлю для себе в інший світ. Не перешлю. А християнин — це та людина, у якої немає цієї кришки, до якої це коло не замикається. Воно уходить туди. І ми розуміємо, що тільки духовне, тільки духовно-душевне можливо, да, коли ти тут матеріальним чимось послужив, або душевним послужив, або навіть духовним послужив. І тоді для тебе просто немає ніякого обрію. Так? Тоді йде дійсно справжнє життя. Я хочу сказати, що у вас це є відчуття. Але дуже важливо, щоб ви не зупинялися, тому що Іоанн Хреститель був на вашому місці. Він був на моєму місці. Тому що йому здавалося, він каже, приходь до мене, в Єрусалимі живуть там тисячі людей, а приходять каятися на Йордан. Маленька купка. І він каже, і мені здається, що я стою серед пустелі і так кричу, так вопію, що там ну 1, 2, 3, ну 10 відзивається. І я радію за них, але як болить моє серце за тих, хто стоїть там. Тобто таке ж відчуття було у Іоанна Хрестителя, куди нам вже, вибачайте. Ми постійно, хоча б цей маленький шлях ми повинні повторювати. Але він каже, що він не зупинявся кричати. І ми знаємо, що історія його, а скільки людей завдяки його життю, його поведінці потім теж покаялися і змінили своє життя. Наскільки це відомо? Ми знаємо з вами, да, де Ісус, Спаситель стоїть посередині, Богородиця, праворуч його зображується, а з лівої сторони постійно хто? Ліворуч? Іоанн Хреститель. Тому що сам Господь сказав, що ніхто більше за нього нікого не народжувала жінка земна в цьому світі. Тобто, а життя у нього було земне, нічим не, скажімо, не краще, ніж наше з вами. Значно, мабуть, краще. Бо серце просто розпиралося, хотілося рятувати, допомагати людям, а все навкруги було зовсім по-іншому. Я зовсім нещодавно, вона, звичайно, і це, ну, знаєте, вона в земному сенсі, вона обумовлена дійсно. Ми постійно кажемо демократія. Демократія – найкраща форма правління. Звичайно, що греки, я вам неодноразово казав, елліни казали, що це одна з найгірших з можливих, тому що далі йде тиранія, там тоталітарні режими. Але демократія тоді, коли говорить народ, дійсно, так, коли у кожного є право умовного голосу. Але мало хто знає, і на протязі останніх вже десятиліть постійно це викреслюють і навіть вимивають з посібників, з щоденників американських президентів. Ми знаємо, що економічна система, дійсно, політична система в Сполучених Штатах, вона досить, ну, з земних, вона одна з, наскільки можливо, в земних рамках, досконала. Однак останні всі, я кажу вам, десятиліття вимивають, нема в щоденниках справжніх слів перших президентів, які були Вашингтон, Медісон, Адамс, хто ще там, Джеферсон. Вони всі казали, все це зберігається, мені іноді хочеться навіть про це говорити. Якщо ви, кажу, ви люди досвідчені, почитайте, що вони кажуть. Да, можливо збудувати таке, але тільки на християнському підґрунті. Немає іншого. Це пишуть люди, ну, наскільки вони були віруючі, але писали світські люди, мирські люди. Не я священник, не будь-який священник іншої церкви або конфесії християнської. Вони казали, це поєднати можливо, тому що якщо я свій голос віддаю, я його не продаю. Я буду віддавати його за найбільшу ту кандидатуру, яка буде правдива. І ось вони про це говорили, але у нас довгий час, десятиліттями, не тільки на Україні, не стільки на Україні, а взагалі в світі вимивається, вимивається. Навіщо християнство? Тому що дійшли до одного моменту, що все, економіка зупиняється, всім добре. А хочеться, щоб було так, щоб значно більше, ніж добре. Да? І комусь було дуже-дуже-дуже добре, а комусь настільки не дуже добре, що просто погано. І тоді треба зняти моральні фільтри. І їх знімають. А християнство, на ньому вся ця моральність і будується, і стоїть. Тобто, якщо в той час відкрили це і зрозуміли, і намагаються повернутися, то ми з вами такі ж самі не можемо мовчати про це і не можемо змінювати своїх християнських етичних орієнтирів в ніякому разі. Тому прошу вас знову повторювати в цьому сенсі, не зовсім не випадково церква сказала, дала це зачало маленьке, сьогодні в другий день Пасхи, вона знала, що буде багато людей. Вона знає, що ті люди, які хоч трошки думають про вічність, вони будуть в цей час в храмі. Або почитають хоча б це Євангельську цю главу, першу, другу главу. І інші далі, які ми будемо з вами читати. Тож кожному з вас нагадую, що справжня свобода, справжні права не від'єднані від християнства ніяким чином, але не від християнства тільки зовнішнього, але й внутрішнього, морального, інтелектуального, чуттєвого, все поєднано з цією християнською нашою системою. І все це нам, але і сьогодні мені хотілося, щоб у вас була велика вдячність. Адже, брати і сестри, ви знаєте, що нема обрію у християнина. У християнської церкви нема обрію ніякого. І все це нам подарував хто? Христос, який воскрес із мертвих. Він показав не просто, ви знаєте, ви будьте чемними людьми, добрими, і у вас якось там в земному сенсі буде добре. Ні, він показав, що не тільки в земному, а й в небесному. Якби не було цього відсутності цього обрію, відсутність, я не знаю, даху і була б повне це небо, що воно все є нашим дахом. Воно і з нього ніколи не буде приходити ніякого зла, ніякої болі. Все це наш світ, все це наш дім. Все це нам подарував воскреслий Христос. Не було б Воскресіння Христа, не було б такого міцного фундаменту. Пам'ятаєте, апостол Павло казав, якщо не воскреснув ті, то взагалі немає сенсу ніякого в цьому вченні. Немає ніякого сенсу. Все на цьому будується. Подякуємо сьогоднішній день. Не просто скажемо, ну як добре, да, можна і далі пісні продовжити. Як добре, ми були в церкві. Подякуємо від серця, так ми вдячні людям, які нам допомагають. А уявіть, в якому великому сенсі це коли по відношенню до Христа. Все, все добре, що навкруги нас, подаровано їм. Дякуємо, дякуємо тобі, Господи. Христос воскрес!